Всім привіт, друзі! Сьогодні я вибрався на наше місцеве маленьке болотце, ставочок, і що я бачу, що вода ще сіла. Не знаю, чи тут є, напевно, вже хоча б пів метра. Того знаю, що тут є карасик. Взяв сьогодні поплавчанку і попробував, пачка опаришів вижила в холодильнику, тож їй вже тиждень, правда. <laughs> Тож попробуємо сьогодні, чи тут якась є вода і чи тут є риба. Але є вода, значить мусить бути і риба. Побачимо, чи ми щось зловимо. І яка тут глибина, бо бачу, що дамба вже геть, геть злита, не знаю, чи тут води хоч пів метра є. Ну, будемо зараз бачити. Розкладаємося, бо вже сонце встало. Так, сьогодні у мене махове вудилище і болонка. Не знаю, десь, десь туди кинемо. Опариші, пінка мастирка і он трохи кашла. Карась халва і трохи було часнику. Туди все вкину. Побачимо, що у нас з того вийде. Так. Не брав сьогодні ні крісла, нічого такого. Думаю, що рибалка буде недовга, того якісь пару годин посижу на відрі. Да і так, прив'язуємося. Так, що у нас сьогодні є з поплавочків. На дворі, до речі, плюс дванадцять, взагалі холодно. Так, поплавочки треба щось погрубше. От півторачка буде. Напевно, що півторачка. Поплавок, бо трошки буде вітер. Так, ну все, міряємося. Ось таку штучку треба мати всім поплавчанникам. Чіпляємо її сюди. Глянемо, яка в нас глибина.
Ліпимо великі шарики. Буде, ну, я думаю, два закорма. Перший майже все. І далі. Далі по це трошки менше. Тобто таких, наверное, з п'ять шарів. І потім, може, ще менших за три. Через годинку побачимо, як там буде. І щоб... Є ще в мене отака штука, щоб в мутній воді тут намула. Риба нас краще знайшла. Попробуємо її ще трошки підсвітити. Так, поплавочок наш десь там. Десь отак. Метрів два на два, напевно. Попав. Якщо буде більше вітер, буде його, напевно, нести. Да, глибина, звісно, тридцять сантиметрів. Це печально. Будемо пробувати. Щось затягує. Затягує. Прийдеться, напевно, ложити всі груза разом. Бо вітерець буде тягнути леску. Розклав я болонку. Попробую кинути чуть далі, гляну, що там робиться по глибині. Так, поплавок стоїть, не лежить. Значить, тридцять сантиметрів далі теж є. Кину десь туди далі. Може, десь там буде щось рядом пропливати.
Отак от. Отак просто і положимо. А, ха-ха! Ну, молодець, Назар Андрійович. Карася здурив. <laughs> Ну, такі, як завжди, да, тут такі малюки по п'ятдесят грам. Але принаймні я його зловив. Так, ну це вже цікавіше стає. Шкода, вам не можна показати, що тим більше проти сонця. Тут більшість всього викладає риба, того що, ну, топить нема куди, і так вона в двадцяти сантиметрах живе. Але побачимо, що ми сьогодні зловимо. Боковий вітер, звісно, весь час приходиться перезакидати, як на річці з течією. Тут знову піднімає. А ну-ка, мимо. Мимо. Так, що у нас там? Гризло, не обгризло. Два опариша. Бачите, щось все-таки було. Спочатку ж було три. Хтось одного з'їв. Опа! Є карасіо. Карасіо попався. Карасіо попався. Так, і десь я не бачу нашого поплавка іншого. Ага, ба... Ох ти! Оказується, була покльовка. Слухайте, всплив взагалі в іншому місці. О, починається кльов. Якийсь приїхав тракторець молодець. Думаю, раз і не бачу поплавка. Ого, ого. Слухайте, це, напевно, якийсь карпік. <laughs> Що собі? Слухайте, це точно якийсь. Ну, навряд чи це такий великий карась. А може.
Ні, карась. Чи карп? Ні, напевно, що карпік. Тому що тут таких карасів немає. А! Кайф. Ходи, малюк. Слухайте, я якось його хочу акуратніше взяти. Отак. Іди, я тебе випущу, йди. Отак. Отак. <laughs> Слухайте, карпів наловим. <laughs> Гляньте, який малючок. Але славний, нічим не битий, нічого. Ох ти ж і за... заковтнув. Ні, не заковтнув, збоку вчепився. Добре, добре. Так, тихо. Зараз я тебе випущу. Що ж їсти хоче, правда? Каже, що ж я приїхав? Пожерти. Трошки. Ох. Гарний славний карпік. Грамів триста. Акуратно я випустив. Давай. Давай. Ну, це вже цікавіше. Ух, так як пішов прямо на поплавочок таку рибку ловити. Здорово. Ще на дальнобой зловив карася. Хопа! Звірюка, грам п'ятдесят. <laughs> Ну, попався. Карасіо шпіоніро. Попався.
Кормив, що лишилось ще. Так, ще один попався.
Будеш? Васика, короче, знав.
Ще одного на камеру карасика. Ух, який впертий. Є.
Зачетно.
Да, да, це вже. Це не п'ятдесят грам, це сімдесят.
Зато вкусний.
Я їх не їм, але. Слабше, бачите, такий вітер теж в мене, ну, легкий поплавок, його сильно. О, нарешті щось я зловив.
Включай вже камеру.
А?
Камеру включай.
Є, нарешті вийшло щось зняти на камеру. <laughs> Фіш. Є, і знов дальняк. І що ви думаєте? Близьку дистанцію кормлю, а дальня дистанція <laughs> ловить. Оба. Стандарт, каже Володя, да? Отакий. Ще шершавий, вже ж однерестився давно. Ще шершавий. Опа, опа. Зразу на хвіст. Опа. Ух, звірюка. Ще один стандарт. Холодний, правда, вода холодна.
Так, є. Нарешті. Ох ти як пішов. О, це то ти. Дружбан. Ох! Зловився. Мені зловив дві вудки зразу, дивино. <laughs> Здоровий який, йо-моє, по місних мерках, пра? Так, по місних мерках крокодил. Опариші нам. Так, на сьогодні хватить. Осталися у нас опариші, пінка, мастирка. Переглянемо, що ми наловили. Десяток карасів. Майже райдужна форель. <laughs> Бери, забираєш? Бери, я не буду брати її. Фіш. Так, нічого я не роздавив, так що пару карасів зловив, кормив близько, ловив далеко. Отакі получаються парадокси. Пару карасів зловив, навіть маленького карпіка, якого треба випустити. Того все, на сьогодні хватить. Йдемо святкувати День батька. Всім щасливо, пока.